Відбулося чергове засідання робочої групи з питань підзвітності та прозорості органів публічної влади на території області. Загалом ми традиційно розглянули ті закупівлі, які відбувалися, а також ті, які заплановані на найближчий тиждень в громадах, структурними підрозділами обласної військової адміністрації і районними військовими адміністраціями на території області. Зокрема, проаналізовано кількасот документів. Так, до прикладу, за останній тиждень липня відбулося понад шістсот закупівель. В основному це закупівлі без використання електронної системи, які стосуються поточних витрат в тій чи іншій громаді. Слід також зазначити, що ряд торгів оголошується повторно, так як вони або були перенесені, або не відбулися в минулий період. Як, зокрема, Великобірківською селищною радою заплановано відкриті торги, які стосуються поточного ремонту вулиці в селищі Великі Бірки на суму шість мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч гривень. На поточний тиждень, тобто на початок серпня, в громадах області заплановано двісті п'ятдесят різних закупівель, з них п'ятнадцять відкритих торгів та один запит ціни і пропозиції Хоростівською міською радою щодо закупівлі електроенергії. Слід зазначити, що ряд громад продовжують закупівлі, які пов'язані зі зміцненням обороноздатності та звільненням нашої держави від загарбників. Зокрема, закуповуються реби, закуповуються системи оповіщення для цивільного населення, закуповуються дрони і інші засоби, які допомагатимуть нашим захисникам ефективно працювати і зберігатимуть їхнє життя. Робоча група продовжує свою діяльність. Ми відслідковуємо кожну закупівлю, кожну інформацію, яка надійшла на засідання робочої групи, для того, щоб надати свої висновки чи спрямувати документи для розгляду компетентними органами.